28 квітня 2023 року, п'ятниця. Заняття народознавство. Тема «Зустріч птахів». Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Послухайте віршик, який називається «Пташка». Про що, пташко, нам співаєш пісню голосну? Я співаю всьому світу пісню про весну, про її квітки пахучі, про сади, гаї. Раджу я і вам співати, дітоньки мої. Діти, яка зараз пора року? Так, правильно, зараз весна. Навесні люди промовляють заклички для птахів. Пташок викликаємо із темного краю, і летять соловейки на нашу земельку. Спішить ластівонька пасти корівоньки. І ще є народний звичай закликати весну печивом, жайворонками. Ось роблять такі жайворонки і закликають весну. Ось і тепле сонце гріє, пташка з вирію летить, а на крилах, мов цариця, весна красна там сидить. Ось ступа вона на землю, і сніжком струмок біжить, і дерева заквітчались вмить, і трава вже зеленіє, на травиці сонечко сидить, а пташки так весело співають і у пісні весну прославляють. Дітки, а зараз ми з вами пригадаємо пташок, яких ви знаєте. Я буду загадувати загадки, а ви будете їх відгадувати. Сіренький, а не миша, стрибає, а не зайчик. Він злітає у блакить, не співає, цвірінчить. Дітки, хто це?
Так, правильно, це горобець. А скажіть мені, будь ласка, горобець зимуюча пташка чи перелітня? Так, правильно, зимуюча. Слухаємо слідуючу загадку. Привітала нас піснями і з весною, і живе з нами під стріхою одною. Дітки, хто це? Так, правильно, це ластівка. А скажіть, будь ласка, ластівка – це зимуюча пташка чи перелітня? Так, правильно, це перелітня пташка. Слухаємо далі. Чорнокрилий і веселий, любить він людські оселі. Ми для нього разом з татом зробимо шпаківню хатку. Що це? Хто це? Так, правильно, дітки, це шпак. А скажіть, будь ласка, шпак – це зимуючий птах чи перелітній? Так, правильно, це перелітній птах. Далі слухайте. Довгі ноги, довгий ніс. Прилетів, обід приніс. Смачних жабеняток для своїх маляток. Дітки, що це за пташка? Так, правильно, це журавель. А скажіть, будь ласка, журавель перелітній птах чи зимуючий? Так, правильно, перелітній. Далі. Б'ється, стука, молоток. Поправляє наш садок. Що це за пташка? Так, правильно, дітки, це дятел. А скажіть, будь ласка, дятел перелітній птах чи зимуючий? Так, правильно, зимуючий птах. Слухаємо далі. Летів птах через дах, сів на воротях, в червоних чоботях. Скажіть, будь ласка, що це за птах? Так, правильно, це лелека. А лелека – це зимуючий птах чи перелітній? Правильно, це перелітній птах. Маленький, сіренький, по гаях літає, уночі співає. Що це за птах? Так, правильно, це соловейко. А скажіть, будь ласка, соловейко – це зимуючий птах чи перелітній? Так, правильно, це перелітній птах. Чорномазий білодзьобий, він за плугом важко ходить. Сторож вірний, друг полів, перший вісник теплих днів. Що це за пташка?
Так, правильно, діти, це грак. А скажіть мені, будь ласка, грак перелітній птах чи зимуючий? Так, правильно, грак – це перелітній птах. Так, дітки, а зараз я розповім вам дещо цікаве про птахів України. Найбільший серед птахів гриф чорний. Зараз я вам його покажу. Ось, подивіться, це гриф чорний, самий великий птах України. Далі. Найвищий птах журавель. Ось, подивіться, найвищий птах журавель. Так, найважчий птах дрофа. Самий найважчий птах. Найменший птах корольок. Ось такий маленький птах корольок. Найшвидший птах сапсан. Ось. Найдовший дзьоб має лелека. Ось у лелеки самий довгий дзьоб. А найбільші крила має беркут. Ось, бачите, у нього дуже великі крила, самі великі крила. Так, добре. Дітки, сову вважають символом мудрості, а лелеку символом щастя. 1 квітня є Міжнародним днем птахів. Але я закликаю вас пам'ятати про охорону птахів не тільки в цей день, а завжди. Наше заняття закінчено. До побачення.